Він мовчав довгі роки, аж поки не побачив те, що змусило його говорити. Це передбачення про день, коли життя одного з президентів – Путіна, Трампа чи Зеленського – обірветься. І сьогодні ви почуєте, хто саме, чому саме і коли це станеться. Я скажу вам, як усе було. Ще десять років тому, в ніч на Спаса, я бачив перше знамення. У сні до мене прийшли три постаті в однаковому вбранні, з коронами на головах. Вони стояли мовчки, але з їхніх очей ішли різні сльози. Один плакав чорною сльозою, вона палала, як смола. Другий – білою, мов сіль, а третій – червоною, мов кров. Я зрозумів – це Путін, Зеленський і Трамп. Потім побачив, як чорна сльоза скрапує на землю, і там виростає тріщина. Вона йшла прямо на схід, як по мапі Росії. І я не зрозумів одразу, але тоді почув голос. Той, що носить маску сили, не доживе до осені п'ятого року війни. Я запам'ятав ці слова і почав відлік. Коли почалась повномасштабна війна у дві тисячі двадцять другому році, я зрозумів, відлік пішов. П'ятий рік – це дві тисячі двадцять шостий. Але події наблизились. Той, що має чорну сльозу, вкоротить собі дні ще раніше. Путін. Його ім'я давно вже не ім'я. Це тінь, що висить над мапою. Але ця тінь почала розпадатися ще в той день, коли він вирішив перейти межу. Не вісімнадцятого року, не у двадцятому, а двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді, коли він дав команду, яка прокляла його долю. Я бачив, як над ним замкнулося кільце. Не відразу, поступово, кожен місяць, кожна смерть, кожен танк, що горів на українській землі, це був цвях у кришку. Але не труни, а прокляття. Він не вмре легко. І смерть не прийде як визволення. Бачив день шістнадцятого серпня. Сонце палить, на сході бурі, у повітрі відчуття згущеного часу. Підземна зала, не бункер, не кабінет. Стіни товсті, старі, без вікон. У тій залі сидять шестеро. Один із них – Путін, інші – його коло. Не генерали, не міністри, а ті, кого не показують по телебаченню, справжні керманичі тіней. І в тій залі відбувається розмова не про Україну, не про фронт, а про страх. Вони бояться один одного, бояться розпаду, бояться Заходу, бояться власних дітей. І саме тоді один з них кладе руку під стіл. Там прилад, один натиск, і життя Путіна обривається.
Це не буде вибух, не отрута і не куля. Це буде метод, що не залишає слідів, технологія, якої не знають навіть лікарі. Серце зупиниться враз, без спазму, без судоми. Але в очах буде жах. Він встигне зрозуміти, що це не смерть, а розплата. Його тіло не покажуть, відразу закриють, переправляти до іншого об'єкта. Протягом тижня прес-служба Кремля публікуватиме старі відео, запишуть фейкові звернення, будуть казати, що здоров'я президента стабільне, але зсередини почнеться хаос. Шойгу зникне. Патрушев піде під контроль китайської сторони. Один із ключових гравців втече до Ірану. В Москві почнуться закриті засідання. Генерали почнуть розмовляти напряму з командирами на фронті. І ті вже не підкорятимуться наказам зверху. У Криму паніка. Російські родини почнуть втікати. Через Керченський міст поїде остання автоколона, а потім удар. Я не скажу чий, але міст перестане функціонувати. На Донбасі зсув. Місцеві колаборанти, які ще тримались за «руський мір», раптом залишаться без підтримки. Прийдуть до росіян, а ті скажуть: «Беріть, що хочете, ми йдемо». Вони залишать техніку, частину боєприпасів, навіть танки. Але зникне структура. Бачив, як на Сватовому українські бійці піднімають синьо-жовтий прапор, і їм не чинять опору. Росіяни вийдуть не тому, що програли, а тому, що більше нема наказу стояти. Командування зруйнується, військо деморалізується, солдати почнуть здаватися десятками. А у Кремлі боротьба за наступника. Двоє будуть претендувати, один з силовиків, інший з Ф С Б. Але народ вийде на вулиці. Вперше за десятки років сотні тисяч. Вони будуть кричати не за свободу, а за їжу, за тепло, за безпеку. І саме тоді почнуться нові конфлікти всередині федерації. Чечня першою заявить про незалежність, потім Татарстан, потім Якутія. Бачив, як старий літак вилітає з Владивостока і не повертається. Це буде останній рейс для групи, яку спробують знищити заради збереження системи. Але все марно. Система вже зламана. Тим часом в Україні сплеск надії, але й страх, бо люди не знатимуть, як реагувати. Одні святкуватимуть, інші чекатимуть провокацій. Але фронт зрушить. І нарешті з'явиться перспектива – вихід на кордони. Це буде не миттєво, не без крові, але хід війни зміниться. І найголовніше, Захід почне переговори не з Кремлем, а з тимчасовим урядом. Ті, хто ще вчора боялися Путіна, тепер не знатимуть, кого слухати.
І саме тоді пролунає фраза: «Кінець епохи розпочався без гучного пострілу. Путін помре в тиші». Але ця тиша сколихне весь світ. Трамп. Йому дана друга спроба. Але його гра не в геополітиці, а в розбраті. Він ще прийде до влади, але ненадовго. Його правління розвалиться на скандалі, якого ще не було. Це буде щось пов'язане з чужою державою, з грошима, які він приховував. Йому дадуть шанс, але відійме його не смерть, а ганьба. Його не вб'ють, але змусять зникнути. Зеленський. Його шлях складніший. Він досі не пізнав істини, але шукає. Йому призначено дожити до перемоги, але не залишитись при владі. Він піде сам, не через поразку, а через вичерпану довіру. Люди втомляться, але він залишиться живим. І в тіні почне щось нове, не політичне, а духовне. Я бачив його біля хреста на сході, в простому одязі, без охорони. Але Путін – перший, хто піде. І піде не як правитель, а як злочинець, якого судитимуть не люди, а власні тіні. Він спочатку втратить голос, потім розум, а потім тіло. Саме так я бачив, і саме так буде. Старець не шукає правди в книжках чи в новинах. Його слово з того, що не видно, але відчутно. Його бачення не розпливчасте, а чітке. Він не назвав себе, бо не хоче слави. Але ми мали передати його слова, бо вони звучать як дзвін, глухо, але незворотно.